Ринок більш бюджетних процесорів продовжує насичуватися новими моделями, бо не кожен наразі може придбати собі доволі потужний Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K чи Ryzen дев'ять сім дев'ятсот X. Саме тому інженери обох компаній продовжують розробляти варіанти для усіх сегментів. Одне з таких рішень ми розглядали зовсім нещодавно – процесор Intel Core i п'ять тринадцять чотириста. Камінь виявився холодним і достатньо продуктивним. Але нашу увагу привернула модель на сходинку вище i п'ять тринадцять п'ятсот. І у цьому відео ми порівняємо вже цих двох представників більш доступної лінійки покоління Raptor Lake-S та дізнаємось, чи варто переплачувати за додаткову продуктивність. TELEMART.UA – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury, а також Seasonic – серця вашого комп'ютера. Вітаємо, ви на GECID крапка com, раді вас бачити. І почнемо ми сьогодні за традицією з найголовнішого. Обидва процесори належать до найсучаснішого покоління компанії Intel Raptor Lake-S та побудовані на базі десятинанометрового техпроцесу. Молодша модель, а саме i п'ять тринадцять чотириста, має під теплорозподільною кришкою сумарно десять ядер, шість продуктивних та чотири енергоефективних. Перші працюють з базовою швидкістю два і п'ять гігагерца та можливістю розгону до чотирьох і шести. В свою чергу енергоефективні мають робочий діапазон від одного і восьми до трьох і трьох гігагерца. Загалом цифрові дані розбиваються на шістнадцять логічних ядер потоків. Енергоспоживання досягає шістдесяти п'яти ват у звичайному режимі, але у Turbo Boost T D P зростає до ста п'ятдесяти чотирьох ват. Кеш другого рівня становить дев'ять з половиною мегабайт, а третього – двадцять. У якості інтегрованої графіки тут використовується Intel U H D Graphics сімсот тридцять. Вона майже ідентична до своєї попередньої ітерації, бо має сто дев'яносто два шейдерних блоків, дванадцять текстурних та шість растрових модулів. Базова робоча частота зафіксована на рівні трьохсот мегагерц, а от максимальна швидкість дорівнює тепер півтори тисячі мегагерц, на відміну від попередніх тисячі чотирьохсот. А тепер можна перейти до героя відео. Intel Core i п'ять тринадцять п'ятсот виявився не прискореним i п'ять тринадцять чотириста, а сповільненим i п'ять тринадцять шістсот. Саме тому у нього на борту шість продуктивних ядер та вісім енергоефективних, котрі спільно працюють у двадцять потоків. Базова частота залишилась на рівні з i п'ять тринадцять чотириста, а у режимі Turbo Boost швидкість досягає чотирьох і восьми гігагерца для продуктивних та трьох з половиною гігагерц для енергоефективних ядер. Тут треба зазначити, що навіть таке прискорення не вплинуло на максимальний T D P. Маємо ті самі сто п'ятдесят чотири вати. Порівнюючи кеш процесору, можна помітити, що сумарний обсяг першого рівня зріс через більшу кількість енергоефективних ядер, а розмір пам'яті для другого та третього був збільшений на два та чотири мегабайти відповідно.
Ще одна відмінність у графіці. i п'ять тринадцять п'ятсот використовує U H D Graphics сімсот сімдесят. Від сімсот тридцятої її відрізняє кількість обчислювальних блоків. Відеоядро має двісті п'ятдесят шість шейдерних блоків, шістнадцять текстурних та вісім растрових ядер. За іншими параметрами вже повна ідентичність молодшій. До речі, процесори для цього тесту нам люб'язно надали з магазину TELEMART.UA, де вони зазвичай у наявності по хорошим цінам. Також тут є безліч різноманітних комплектуючих на всі смаки і під різні фінансові можливості, а також готові П К, ноутбуки, периферія і мережеве обладнання. Переходьте за посиланням під відео, обов'язково знайдете те, що треба. А ми переходимо до тестового стенду і почнемо, звичайно ж, з материнської плати. Для тесту обох процесорів ми використовували надійну Asus Prime зет сімсот дев'яносто A Wi-Fi. Охолоджуванням наших сі пі ю займалася потужна башта під усі сучасні платформи Deepcool ей кей шістсот двадцять. У ролі графічного адаптеру для тестів без використання інтегрованої графіки виступив зелений монстр від Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Roku C, потужності якої буде більш ніж достатньо. Файлова підсистема була заснована на базі оптимального Kingston K C три тисячі ем два, доволі швидкого та надійного ес ес ді-диска із сучасним інтерфейсом пі сі ай і чотири нуль. Швидкість запису майже досягає чотирьох тисяч, а зчитування семи тисяч мегабайт на секунду. Оперативна пам'ять реалізована тридцятидвохгігабайтним комплектом Kingston Fury Renegade R G B D D R п'ять шість тисяч чотириста. Це два двоканальні модулі по шістнадцять гігабайт з таймінгами сі ель тридцять два, котрі засновані на чіпах від Hynix. О З П має сертифікат Intel X M P три нуль для швидкого налаштування. Також модель виділяється стильним чорно-білим дизайном та R G B підсвіткою. Якщо вам раптом треба поповнити або замінити пам'ять, але не знаєте, з чого почати пошук, загляньте в опис, ми залишили пару посилань у допомогу. Живив тестову систему Seasonic Prime джі ікс тисяча на цілий кіловат із чудовою елементною базою та золотим сертифікатом вісімдесят плюс. До речі, якщо раптом ви захочете зібрати свою систему в оригінальному та незвичайному кейсі, то зверніть увагу на корпуси лінійки Seasonic Synchro. Вони мають інноваційну організацію на розбереження комплектуючих завдяки окремому модулю Connect. Він ховає в собі дрібні канали живлення, що мінімізує кількість дротів. Текстові і відеоогляди шукайте також за посиланням в описі. В свою чергу тестовий стенд розмістився у стильному і універсальному Be Quiet Silent Base вісімсот два Window. Ще доцільно буде згадати, що для запису геймплею ми використовували окремий П К з картою захоплення AverMedia Live Gamer чотири ка, щоб не втрачати продуктивність. Тепер начебто все, час переходити до тестів.
Для початку порівняємо процесори у бенчмарках. Першим на порядку денному три D Mark TimeSpy. Тут обидва сі пі ю показують близький загальний результат. Але саме у процесорному тесті Core i п'ять тринадцять п'ятсот виявився попереду на помітні двадцять чотири з половиною відсотка. У бенчмарку сім зіп фаворитом знов виявився чотирнадцятиядерний кандидат. i п'ять тринадцять чотириста залишився далеко позаду із відривом у двадцять шість відсотків за швидкістю архівування файлів та майже на тридцять один відсоток за швидкістю розпаковки. У Blender обидва процесори показали себе гідно. Хоч i п'ять тринадцять чотириста і намагався наздогнати свого опонента, але i п'ять тринадцять п'ятсот по усіх параметрах стабільно випереджає його на двадцять вісім відсотків. У тесті Cinebench R двадцять три відрив між процесорами на одне ядро становив близько чотирьох відсотків, а на всі ядра майже двадцять п'ять відсотків. Але результати Geekbench шість так і кажуть, не списуйте i п'ять тринадцять чотириста з рахунків, бо він таки зумів скоротити розрив очок за всіма ядрами мало не вдвічі у порівнянні з результатами Cinebench до п'ятнадцяти відсотків, при цьому залишивши чисто символічну різницю в п'ять відсотків в категорії продуктивність на ядро. Під час тестів на перекодування у Handbrake i п'ять тринадцять п'ятсот міг відчувати, як йому дихають у спину. Результати показують, що тільки при кодуванні відео якості дві тисячі сто шістдесят пі при шістдесяти кадрах з кодеком ейч двісті шістдесят п'ять молодший брат відставав на п'ятнадцять відсотків. Замикає синтетику AIDA шістдесят чотири Cache and Memory. За усіма показниками відрив старшого від молодшого сягає десь тисячу мегабайт на секунду, тобто два відсотки. А по латентності різниця склала усього нуль вісім наносекунди. Як ми з вами знаємо, тест дуже теоретичний та з вагомою похибкою, саме тому такі результати ми не вважаємо великим досягненням. Ще питання, як же ці процесори виглядають на фоні інших? Ми також вирішили розширити загальну картину, додавши до неї ще результати попередніх тестів i п'ять тринадцять шістсот кей від Intel та Ryzen п'ять сім шістсот ікс, Ryzen сім п'ять вісімсот ікс та Ryzen сім сім сімсот ікс від ей ем ді. Так от, за результатами бенчмарків у сім зіп i п'ять тринадцять чотириста залишився аутсайдером, відставши від Ryzen п'ять сім шістсот ікс на десять відсотків за швидкістю стиснення та на двадцять відсотків за швидкістю розпакування файлів. Intel Core i п'ять тринадцять п'ятсот посів четверте місце, випередивши тільки сім шістсот ікс на п'ятнадцять та вісім відсотків за відповідними параметрами. Тестові сесії у Blender зрівняли між собою i п'ять тринадцять чотириста, Ryzen п'ять сім шістсот ікс та Ryzen сім п'ять вісімсот ікс через приблизно однакові результати з відхиленням у один відсоток. тринадцять п'ятсот поступився Ryzen сім сім сімсот ікс від трьох до семи відсотків. Доволі очікувано фаворитом серед усіх виявився i п'ять тринадцять шістсот кей із відривом чотирнадцять відсотків за усіма показниками.
Останнє велике порівняння було проведено за результатами Cinebench R двадцять три. На цей раз у багатопоточному навантаженні i п'ять тринадцять чотириста мінімум на чотири відсотки випереджає Ryzen сім п'ять вісімсот ікс та Ryzen п'ять сім шістсот ікс, хоча й програє останньому десять відсотків за швидкістю роботи на одне ядро. У свою чергу i п'ять тринадцять п'ятсот показав кращу продуктивність за Ryzen сім сім сімсот ікс на сім відсотків, але відстає від нього на стільки ж відсотків за тими ж самими критеріями. Крокуємо далі, тести в іграх ми вирішили розбити на декілька частин. У першій були проведені показові заміри на потенціал процесорів. Все на Ultra, Full H D та з увімкненим D L S S на Ultra Performance. Відкриває першу половину забігу A Plague Tale Requiem. Не дивно, що тринадцять чотириста і тринадцять п'ятсот стабільно видавали високу кількість кадрів на секунду, причому останній тримався попереду за показником середньої кількості кадрів десь на дванадцять відсотків. Наступним трипл ей бенчмарком став Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Тест продуктивності системи був проведений у двох режимах – без рейтрейсингу та з увімкненою опцією трасування променів. У першому випадку i п'ять тринадцять чотириста тримався як тільки міг. У закритому приміщенні все було добре, але як тільки камера вийшла на вулицю, спостерігалися невеличкі просадки, що можна було побачити за графіком фреймтайму, а різниця середньої кількості кадрів становила чотири відсотки. Але після того, як ми клацнули тумблер променів у положення ON, то п'ять два нуль збільшив відрив до шести відсотків. Так, очікувано, кількість кадрів впала, але найголовніше те, що картинка все ще була плавною, на відміну від чотирьохсотого. Його показник дуже рідкісних подій становив шістдесят три кадри на секунду, при звичному середньому значенні у сто п'ять кадрів на секунду. Автосимулятор Forza Horizon п'ять ми спочатку запустили у Full H D на пресеті Extreme. Прогнавши бенчмарк на обох процесорах з увімкненим D L S S у режимі Ultra Performance, ми отримали вкрай цікаві результати. Різниця у показниках середньої кількості кадрів на секунду дорівнювала чотирьом відсоткам. Але рідкісні події взагалі виявилися однаковими – дев'яносто шість кадрів на секунду.
Приблизно така ж сама ситуація склалася і під час тестів у God of War. тринадцять п'ятсот у середньому видавав двісті тринадцять кадрів на секунду, а показники нечастих та дуже нечастих подій дорівнювали сто тридцять дев'ять та вісімдесят три еф пі ес відповідно. тринадцять чотириста зміг повторити свій успіх і відстав на сім та чотири відсотки за середнім еф пі ес та рідкісними подіями. Останньою грою у цьому тестовому блоці став Total War Saga Troy. У налаштуваннях ми додатково перевели кількість трави та юнітів на максимум та зменшили динамічну роздільну здатність до п'ятдесяти відсотків. Тут уже ай п'ять тринадцять п'ятсот відігрався на повну та випередив чотирьохсотого, якому бенчмарк дався тяжкувато, бо різниця за усіма параметрами продуктивності склала тридцять відсотків. Слухайте, цілком очевидно, що ніхто не буде грати з такими теоретичними налаштуваннями. Саме тому ми докинемо докупи декілька тестів з графікою на максимум. У Forza Horizon п'ять вирішили підняти роздільну здатність до чотири ка Ultra ейч ді та вимкнули ді ел ес ес. Ігрова Мексика стала виглядати набагато краще, а результати виявилися ще цікавішими. Попри усі переваги, ай п'ять тринадцять п'ятсот майже повністю здав свої позиції. Різниця за середнім еф пі ес склала тільки два відсотки на його користь, в той час як статистика рідкісних подій у тринадцять чотириста взагалі виявилася кращою на вісім відсотків за старшу модель. Intel Core i п'ять тринадцять чотириста спокійно та без серйозних напружувань впорався з God of War у чотири ка із вимкненим ді ел ес ес, завершивши тест із середньою кількістю кадрів у сто двадцять сім. За цим параметром його опонент був попереду всього на два відсотки. В цілому такі показники нас ще раз приємно здивували, враховуючи переваги ай п'ять тринадцять п'ятсот. На цьому перша частина тестів завершується. Трохи неочікувано втішив той факт, що обидва процесори змагалися на рівних у деяких проєктах. Не будемо гаяти часу та перейдемо до другої частини, у якій ми порівнюватимемо інтегровану графіку наших опонентів. Нестаріючу кіберспортивну класику Counter-Strike Global Offensive ми запустили зі середнім пресетом графіки, вимкненим ем ес ей ей та чотирикратною фільтрацією текстур. ай п'ять тринадцять чотириста із ю ейч ді сімсот тридцять тримав планку шістдесят кадрів на секунду. Проблем з керуванням не спостерігалося, хоча іноді траплялися підтупи під час стрілянини.
Така ж сама ситуація спостерігалася і у i п'ять тринадцять п'ятсот. Проте за кількістю кадрів показники покращилися на десять відсотків, а по рідкісним і дуже рідкісним подіям на усі одинадцять та шістдесят п'ять відсотків відповідно. Наступна гра вже запустилася на Low. Dota два під час не дуже активних дій працює без нарікань на обох платформах. чотири два нуль стабільно видає шістдесят п'ять сімдесят кадрів поза сутичками. Але під час активної бійки з багатьма персонажами та ефектами лічильник кадрів падає до тридцяти-тридцяти п'яти, що стає дуже помітним. У i п'ять тринадцять п'ятсот ситуація склалася кращим чином. Під час відносно спокійної активності на кшталт фарму чи розстановки вардів цей показник був вищим на двадцять відсотків. А у разі інтенсивних сутичок його рівень падав до сорока п'яти кадрів на секунду. Однак це все одно аж на тридцять відсотків більше за можливості i п'ять тринадцять чотириста. У Forza Horizon п'ять для достатньо комфортної гри нам довелося понизити графіку до рівня Very Low та увімкнути Fidelity F X в режимі Performance. Середній F P S для U H D сімсот тридцять становив сорок чотири кадри на секунду. U H D сімсот сімдесят, у свою чергу, збільшує кількість кадрів на чотирнадцять відсотків, хоча графік фреймтайму залишився схожим. У той самий час показник рідкісних подій збільшився на двадцять відсотків, а ситуація з дуже рідкісними покращилася на майже тринадцять відсотків. Ще залишились на сьогодні дві королівські битви. Першою буде Fortnite від Епіків. Запустили ми її на обох процесорах на низькому пресеті графіки без маніпуляції з роздільною здатністю екрану. i п'ять тринадцять чотириста стабільно під час гри тримав сімдесят один кадр на секунду у середньому. У місцях інтересу геймплей іноді підтуплював, але під час сутичок з іншими гравцями ніяких нарікань не було. Єдиний показник дуже нечастих подій дорівнював вісімнадцяти кадрам на секунду, що може свідчити про проблеми у сценах з великою кількістю об'єктів. i п'ять тринадцять п'ятсот, в свою чергу, пішов дуже далеко відносно свого конкурента. Середня кількість кадрів на секунду збільшилася на двадцять сім відсотків. І все було б ідеально, проте приємні враження трошки зіпсував підфріз, котрий ми спіймали під час сутички з іншим гравцем. Але загалом нас задовільнили отримані результати, бо параметри один та нуль цілих один відсотка low збільшились на п'ятдесят та двадцять п'ять відсотків відповідно.
P U B G без іронії можна назвати зрівнювачем. Гру довелося запустити на найнижчих налаштуваннях графіки, до того ж зробити даунскейлінг зображення до сімдесяти відсотків, що вже є мінімумом. І навіть це не рятує положення. чотири два нуль стабільно тримав показник у майже тридцять кадрів в середньому, причому графік фреймтайму був доволі хвилястим. п'ятисотий залишився на тому ж місці разом із своєю інтегрованою графікою. Середня кількість кадрів ледве досягла відмітки у двадцять дев'ять еф пі ес. Просадки покращилися на десять відсотків, двадцять чотири кадри на секунду проти двадцяти двох та двадцять один проти дев'ятнадцяти. Але, на жаль, це ніяк не вплинуло на час кадру. На основі отриманих результатів можна зробити наступний висновок. i п'ять тринадцять п'ятсот має непогану інтегровану графіку ю ейч ді сімсот сімдесят. Вона є потужнішою за ю ейч ді сімсот тридцять у складі тринадцять чотириста мінімум на десять відсотків за усіма показниками. А це, в свою чергу, дає можливість у деяких онлайн-проєктах змінити налаштування графіки на краще. Утім, важкі ігри все ще залишаються проблемою, в них, як мінімум, картинка не буде комфортною. То що ж можна сказати, чи кращий i п'ять тринадцять п'ятсот за свого молодшого брата тринадцять чотириста? Так, безумовно. Чи допомогла більша кількість енергоефективних ядер у цьому випадку? І знову позитивна відповідь. Бо більша кількість ядер – більші обчислювальні можливості, що на власні очі можна побачити під час порівняння обох процесорів. Проте, знаєте, це не гарантує стовідсотковий результат. І Forza Horizon п'ять та God of War це довели, показавши майже однакову продуктивність обох процесорів у реальних умовах. Маючи потужну відеокарту та достатню кількість О З П, ви з легкістю знайдете для себе відповідь на питання, чи треба переплачувати, та скоріше за все вийдете з магазину з i п'ять тринадцять чотириста в руках. Утім, якщо ви збираєте систему з нуля, але не в змозі придбати дискретну картку найближчим часом, або вам потрібен більш продуктивний процесор на сучасному сокеті для роботи з великими об'ємами даних, радимо все ж таки додати зайву тисячу гривень та придбати i п'ять тринадцять п'ятсот. Гадаємо, що останні тести довели, що ю ейч ді сімсот сімдесят має непогану перевагу над вбудованою молодшою графікою, що цілком виправдовує незначну переплату. Цікаво буде почитати ваші думки щодо сьогоднішнього порівняння. Може, ми щось пропустили та не згадали, або ви зможете чимось поділитись. У будь-якому разі чекаємо на конструктивні коментарі та побажання, а також, звичайно, вподобайку та підписку. До зустрічі, друзі! Все буде Україна!